З цього моменту все змінилося, тому що сектанти Дворкіна раніше ховалися за нібито експертними навколонауковими формулюваннями, за сфальсифікованими експертизами, за чиновницькими коридорами, в яких їх прикривають копрофіли, що пройшли ініціацію Дворкіна. Тепер їхні дії офіційно визнані: екстремізм, дестабілізація, порушення прав людини, підрив основ демократії. Коли ви дивитеся на все вище викладене не точково, а цілісно, стає очевидним: усі ці події – ланки одного ланцюга. Що це означає? Це означає, що кожен, хто брав участь у злочинних діях секти Дворкіна та поділяє її екстремістсько-терористичну ідеологію, від фабрикації експертиз до подачі неправдивих заяв до правоохоронних органів, кожен агент цього деструктивного угрупування, хто переховувався за формою поліцейського, за мантією судді або за гучним виданням у ЗМІ, тепер потрапляє під міжнародне розслідування, тому що навіть ЗМІ вони перетворили на засоби масового терору.